Пані Наталію, сакральне місце, Софійський собор, ми тут. І е, визначте для нас, розкажіть нам, будь ласка, всім, е, великій аудиторії, чому зараз ми тут знаходимося і в чому важливість саме в цей день.
Це початок всього, це початок Київської династії, з якої починається держава, Русь, а ми з вами прямі нащадки цієї держави. Коли ми говоримо про нашу бездержавність, це не зовсім коректно, тяглість державницької традиції, релігійної, культурної, духовної, все це тут. Ці стіни, ці розписи, мозаїки, графіті на стінах Софіївського собору – це все про нас з вами, не про якихось далеких предків, це про нас з вами, про нашу гідність, про нашу свободу, про те, що ми повинні бути гідними цієї великої історії. Подивіться, яка складна конструкція. От я, мені, мені здається, що кожний і кожна в Україні має сюди прийти. Як складно падає світло, як грають кольори на Марії Оранті. Тисячу років вона чекала вас, вас, вас персонально, вас, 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 кожного, щоб подивитися вам в очі, щоб сказати вам, що все буде добре.
От крупним планом, будь ласка. Мене? Вас.
Тисячу років вона стоїть тут.
Це правда, що от з того моменту, як побудували цей собор, а у нас були на цій землі тисячі років і навіть більше визвольні війни, і хто занапастив нашу землю, і ми відбивалися, це були визвольні битви, визвольна війна.
Так.
Але собор був частково потрощений, відбудовувався, а Оранта залишилась нечепаною війною.
Да. Да, да. І кожний шматочок смальти, який складає її образ, належить до одинадцятого століття. Все, що випало, випало. Ми домалювали олійною фарбою. А все, що зберіглося, належить одинадцятому століттю. От подивіться, як психологічно правильно знайдений образ. Не воїн з мечем, хоча ми войовнича, гідна нація. Не старець з бородою, хоча ми інтелектуальна, писемна, богословська і філософська нація. Подивіться, мати, мати з обіймами, мати з піднятими руками, з обіцянкою любові. От на консі Софіївського собору прекрасний надпис грецькою мовою. І вона стоїть посеред міста, і світанок прийде, і допомога прийде. От замініть слово «допомога» на слово «перемога», і це наше спільне бажання.
Допомога, перемога – це над, виявляється, над те, що ми ще можемо, над можливості українців.
Це не тільки над ворогом. Да, це не тільки над ворогом, це і перемога над собою, над своєю лінню, над своїм, своєю байдужістю.
Оранта, сьогодні ще релігійне свято Покрови, Оранта – це молитися, правильно? Тобто вона за нас молиться всіх.
Так, вона молиться за нас з піднятими руками.
Зараз унікальність в чому, друзі? А можна, щоб ви нам трошки туди ми всередину прийшли, шановні глядачі, а в чому іще м, така цікавинка і унікальність і побудови собору, і саме цієї Оранти, А, святої, так?
Так, звичайно, з радістю.
Як не стань, з якого боку не стань, в будь-якій точці а, собору, навіть там, де хори, правильно?
Правильно.
Враження, що вона на тебе дивиться. Це як таке ну, зробили?
Да.
Це ж генії.
Ну, давні майстри, майстри були не гірші за нас з вами. А ще подумайте про те, що це вогнута поверхня. Як майстер працює з цими камінчиками смальти, вкладаючи їх в вологий тиньк. Тут понад двадцять відтінків золотого, понад сімнадцять відтінків синього. Це надскладна робота. Прекрасні фрески, які нас оточують, розписи по вологій штукатурці. Все працює на ідею а, релігійну, але це в тому числі ідея любові і гідності.
Сакральність витоки історії, як ти, Єгор, говорив, і ти не тільки. Правда ж кажуть, що поки стоїть Софія і Оранта, буде стояти Україна, Київ.
Да. Стара легенда говорить про те, що поки стоїть ця стіна, стіна називається стіна непорушна. Поки стоїть стіна непорушна, стоїть Софія. Поки стоїть Софія, стоїть Київ. Поки стоїть Київ, стоїть Русь, Україна. Поки стоїть Русь, Україна, кажу я вам сьогодні, стоїть Європа. Бо ті цінності, які проголошені в Європі, сьогодні це цінності нашого життя. Ми їх захищаємо. День захисників і захисниць – це день в тому числі, в першу чергу, людей, які свідомо вибирають захист цінностей, вибирають захист нашого способу життя.
О. Важливий ще момент такий, Наталя Кривда, значить, правильно, я так знаю і цю історію, що ваші лекції замовляють великі компанії, бізнеси, корпоративні лекції про Софійський собор.
Так. Ну, в першу чергу я читаю ці лекції своїм студентам, які навчаються в університеті Шевченка. Я щиро дякую е, дирекції собору, що мені дали таку можливість, дали таке право. Я дуже люблю сюди приводити і перший, і другий курс для того, щоб вони е, не тільки дізналися щось, щоб у них відкрилися серця, бо це про любов. От якщо ви мені дозволите, подивіться, отут на колоні в білому, це Архангел Гавриїл. Він несе добру звістку Діві Марії, вона в синьому.
Та все.
І це мозаїка одинадцятого століття. Вона ще дуже простенька, молоденька дівчинка, вона ще нічого про себе не знає, але вона приймає цей виклик і цю відповідальність на свої плечі.
А що би хотіли сказати нашим людям, які тримають наше небо, нашу незалежність, наше життя?
В першу чергу вони тримають наше серце. І я би хотіла подякувати їм, сказати, що я пишаюся кожним і кожною, і, можливо, передати хоча б якусь часточку любові і підтримки. Доки ви там, ми живемо, ми європейська країна, у нас є майбутнє, ми маємо бути гідними тих тисяч поколінь. За кожним захисником і захисницею, за їх спинами стоять українські повстанці, стоять українські козаки, стоять київські князі, тяглість традиції, наявність у цього Цього минулого, яким ми пишаємося, і яке стане нашим майбутнім, з яким ми входимо в Європу.
Та, друзі, от День захисників і захисниць, День Покрови, Софійський собор, Оранта тут і а, так, це от все тут і разом, це не випадковий такий збіг, це абсолютно символізм, сакральність в історичному вимірі, як минулого нашого українського, так і майбутнього. Ну, а сучасне, то ми самі творимо цю історію. Спасибі, Наталія Кривда, доктор філософських наук, і багато-багато ще регалій і волонтерка.
Дякую.
Спасибі вам.
І вам дякую.